Бабчино хыжко старенька, тямлю тебе лиш у снах. Там жив священник Фенцик у 900-х годах. Там он мечтав і думав, там он журнал выдавав, што «Листок» называв ся, і народ просвіщав. А як прийшли совіты, вже священник спочив. Хыжка тота пустовала, тихо, вдень і вночі. Бабка моя тай дідик вмісті з дітьми прийшли. Їх заселили у хыжку, там і жили они. Діткы повыростали, вчеными стали усі, бо достали освіту та її людям несли. Вижу хыжку біленьку, білу, в зеленій траві. Там цвітуть маргариткы, там щасливі усі. Вижу стареньку бабку, так щаслива она. Курятка жовті